Сам я колишній військовий, про мене вже багато хто знає. Це моя реабілітація. Таким чином я реабілітувався сам, допомагаю нашим діткам, діткам військових, військовим, ветеранам. І планую створити із еко-іпоцентра в майбутньому кіноспортивну школу. Хочу анонсувати вам першими, що до кінця цього року і на початку наступного в нашому іпоцентрі з'явиться велика кобила, кінь, якого евакуювали з Донецької області, і у нас буде свято. Тому ми всіх запрошуємо. І від себе, що можу сказати, для нас це був виклик, тому що ви бачили, ми починали з, як кажуть, із дерев'яних, можна сказати, споруд, а сьогодні ми зробили вже зимовий манеж. І не дивлячись на відключення світла, на низькі температури, ми проводимо сьогодні свято, діти посміхаються, війна, на жаль, продовжується, але ми боремося.